Привіт! Отже, дівчата, не кидайте в мене тапками, але сьогодні у нас після дві тисячі дев'ятнадцятого року. Скажу чесно, я не фанатка книги і ще менше фанатка шаблонного сюжету про поганого хлопця і правильну дівчинку. Але давай розберемо детально, щоб точно було зрозуміло, звідки цей скепсис. Сюжет такий. Теса – зразкова дівчина, їде на навчання і опиняється в новому середовищі. І тут з'являється Хардін, класичний бунтівник із татуюванням та вічно похмурим поглядом. Їхні стосунки – це гра «не хочу, не буду, але добре, ти ж такий поганець». І тут вже починаються перші підозри, що нічого нового не буде. Замість справжнього розвитку нескінченні драми і цикли. Посварилися, помирилися, знову посварилися. Але що мене реально здивувало, це момент зі спором. Так, виявляється, що вся історія почалася з дурнуватого спору, який Хардін затіяв заради, ну, свого задоволення. І тут я подумала, ми маємо співчувати цьому хлопцю? У його поведінці є все. Від необґрунтованої грубості до тих самих токсичних рис, які подаються як романтичні. Ну, come on, це ж такий собі червоний прапорець, а не герой. Постільні сцени тут теж, звісно, присутні, але це виглядає радше як спроба додати дорослості, а не розвинути стосунки між героями. Відчуття, ніби замість глибоких почуттів нам просто підсовують стандартний набір для чергової драми. Загалом усе виглядає як спроба видати бажане за дійсність. Нам підсовують картинку великої драми і великої пристрасті. Але за цим ховається класичний набір кліше, який не зачепив ні серце, ні розум. Отже, моя оцінка чотири з десяти. І навіть із такою оцінкою я почуваюся великодушною. Якщо тобі цей фільм подобається, напиши, що саме тебе зачепило, бо я щось не вловила. Хочеш знати, що варто дивитись, а що краще пропустити, тисни на підписочку. Па-па!